Добрий день! Мені звуть Ірина. Я вас запрошую до мого каналу. Я з України, але зараз мешкаю в Німеччині. Я на пенсії і можу присвятити багато часу моєму захопленню вінтажною порцеляною та біжутерією. Захопленню фарфором вже близько 30 років, а ось біжутерією я захопилася нещодавно, роки 3-4. Все почалося з банальної купівлі брошки на ринку. Минав час, виробів ставало дедалі більше. Щось тішило, щось не дуже. Пізніше взимку, коли сильно зменшилась кількість барахолок, я стала порівнювати свою біжутерію з тим, що я змогла знайти в інтернеті, дивитися відео на тему біжутерії наших дівчаток, і я дуже вдячна їм за їх відео. Я не буду називати ім'я, але я дуже вдячна їм. І я підписана на цих дівчат, завжди ставлю вподобайки і пишу свої коментарі. Так що дівчата мене знають теж. І коли я почала робити цю роботу, я зрозуміла, що нічого не знаю про вінтажну біжутерію. Після невдалих покупок я вирішила, що треба вчитися. Знову вчитись, як я вчилась розбиратися у фарфорі. Біжутерія – це цілий світ, інший, новий для мене напрямок, але співзвучний. Потрібно розбиратися в епохах, стилях, дизайнерах та вивчати також конструкцію вироби, її форму, застібки, матеріали, з якого вона зроблена, золото, срібло, ювелірний сплав, каміння, патенти, тавра. Загалом купівля брошки на початку мого шляху переросла у придбання нових знань, особистої дослідницької роботи. На своєму каналі я хочу поділитися особистим досвідом, а також знаннями, накопиченими протягом багатьох років. Я розповідатиму не тільки про вироби, про стилі та книги, але також буду ділитися досвідом, на що потрібно звернути увагу при покупці, які вироби краще вибирати, щоб уникнути помилок. І хоча на чужих помилках, як правило, не вчаться, можливо, мої відео допоможуть визначитися при виборі вінтажної біжутерії. До нових зустріч, ваша Ірина.